Всім привіт! Сьогодні в нас другий лот аукціону. І в нас <laughs> досить таки неоднозначна машина, це BZ-72-1. В принципі, він у нас продається тут на риночку за голду. Як бачите, ставочка вже 25 тисяч 150 конкурентна. В принципі, що я вам можу сказати? 16 тисяч учасників, тобто це тут треба ставити зараз, щоб пройшла. Ну, це десь потрібно 27. Я думаю, на 27 вона пройде. Ця от ставочка, тому що зараз ще люди позаходять, попробують, побачать цю циферку, попробують поставити більше і, в принципі, я думаю, таку суму і ВГ вимиє з цього танку. І давайте більш детально поговоримо взагалі, що це за танчик і чи воно вам треба. Тому що перший лот Т-22СР, ну, м'яко кажучи, воно вам не потрібно було. Другий лот десяточка, ну, якщо чесно, теж таке собі. Отже, що ми маємо? Ми можемо фармити бони, пересаджувати екіпаж, ну, це акційний суто танчик. Що ми маємо по екіпажу? Маємо 4 обіз'яни. По броні давайте розберемося. Давайте там якихось 120 нарисуємо ББшку. 260, чисто таку середню ББ, в принципі, яка тут, по суті, може бути. Ага. Що взагалі в нас тут є? В нас ВЛД 155 мм. Ну, для тяжа, якщо чесно, це трошки смішно. Як би ви тут не хотіли грати, як би ви тут не пробували грати від якось як тяжик, танканути ВЛД, шансів у вас, якщо чесно, мало. От, наприклад, якщо так буду дивитися на вас, 270, ви вже розумієте, що там десь шальна якась хороша ББшка 260, у вас же є як шанс пробити. Будете стояти чуть-чуть нижче, все, до побачення. Хоча тут скоси якби є, але, ну, мабуть, з пробиттям вже голдою в там, нехай буде 310. Все, ви вже ш'єтеся, ви вже на виліт, бачите, будете пробиватися.
Тобто, ну, я тут поставив 310, а по факту там всіх є 320, 330. Тобто шансів, ну, якби повідбивати щось мало. Що в нас по башні? Башня в нас, в принципі, бачите, з таким от відростком, скажімо так, чисто совєтська, але за китайськими технологіями. У нас тут за китайськими технологіями один і другий. Типа, Ярик, привіт. І в них вам будуть насовувати по самі помідори. Це не про польового командира, звичайно ж. Що я можу сказати? Ну, є п'ятий, Паттон, там 95,6. Якщо вам подобається грати перше лючком, а потім танком, ну, окей. Але повірте, вони дуже великі. Ці лючки надзвичайно будуть магнітити якісь наряди, особливо від якихось бабах, так що удачі вам танкувати на ньому. В принципі, по башні немає ніяких претензій, як бачите, тут більше нічого. Так само ця от частинка, якщо би ви там десь відвернулися, тут, в принципі, у вас буде рикошет, а ось сюди вас вже почнуть пробивати, тому що тут тільки 50 мм. І давайте розберемо наші ТТХ. Взагалі, пройдемося там по броні борту, як бачимо, тут воно тако, ну, бортом я вам скажу, що танкувати можна. Бачимо тут 270, тут ближче, ну, тут є таке, якби такий скос, його то правильно показати, який, от бачите, так от іде борт, то щось танкувати воно там може. Тут воно пішло так. Ну, досить таки цікава форма корпусу. Що ми маємо по живучості взагалі? 2200 міцність наша, тобто можна там буде, я думаю, до 2400, 2500 розкачати з польовою, з закалочкою. По... Що? Ого, ми маємо тут потужність двигуна 2500, 2250, точніше. Ну окей. Це от, можливо, нові ТТХ, які тільки є в китайцях цих от на турбіні. Бачимо максималочку в 30. Там можна буде з польовою розігнати до турбіною до 39. Але, повірте, якщо ви будете спочатку страдати на 30, потім змушені будете грати на турбіні, це 34, по-моєму, чи 35, якщо у вас бонова чи трофейна. І так само На прискорювачі у вас буде швидкість 45. До речі, у вас тут 5 прискорювачів. З турбінкою буде 49. То 49-50. Тобто ви собі можете розкачати до 54, якщо не помиляюся, швидкість із прискорювачами. В принципі, ключові місця займати можете. Огляду 400 метрів, в принципі, ок, ніякої маскировки нема, бо це тяжик. І давайте розглянемо його гармату, тому що тут, мабуть, ну, не все так однозначно. Тут непоганий альфа-страйк 560 з пробиттям 260 на ББшці і 320, якщо не помиляюсь, це голдовий кумулятив з швидкострільністю 14, 8 КД і швидкострільністю 4,17. Це взагалі в стоці. З ДПМом 2300. Ну, такое, якщо чесно, можна тут було більше накрутити ДПМу. Так, звичайно, без досилателя і інших плюшок, але трошки мало. Мінус 8 ОВН, це супер. Ну і 0,38 точність. Але, в принципі, якщо це тяжик, він переважно бадатися буде в притул. Хоча це йому взагалі не рекомендується. Так що, якщо ви не хочете качати ветку БЗ, якщо ви хочете купити собі десяточку, дуже прошу. Але, як бачите, 25 150. Чи варто віддавати, по суті, годовий поліпшений бойовий пропуск? Ну, подумайте самі. Я би на це не рекомендував і сам, по суті, ставочки робити не буду, тому що можливість є, бажання немає. Почекаю, <laughs> можливо, інший лот буде більш цікавіший для мене. А для вас зустрінемося вже в наступних відео. І всім до побачення.